Туристичне місце називається one thousand Steps. Так, ми прибули на першу нашу зупинку. Нідерландський острів Бонейр. Ми приїхали на острів Бонейр. Це наш корабль. І на, на пляж автобус коштує п'ять доларів за людину. У нас, так як у нас вісім людей, ми вирішили взяти машину в rent. Буде дешевше.
Я даже прав нема з собою.
Коротше, вісім чоловік влізлося в один джіп.
І я їду без прав.
<laughs> Коротше, заплатили п'ятдесят доларів, і нам це вигідніше, ніж їхати п'ять доларів за в одну сторону. Так би вийшло сорок доларів в одну сторону, сорок доларів. Це як виглядає Бонейр. Є dealerships. О, так він виглядає. Це Нідерланди. О, супермаркет.
О, супермаркет.
Давай зараз їдемо в супермаркет. Зайшли в супермаркет, сметана така, як в Америці. Долар шістдесят дев'ять. І ціни, в принципі, такі самі. Приблизно. одинадцять доларів salmon. Так. Появилися кактуси. Така цікава рослинність. Такі забори з кактусів.
Давай станем, сфоткаємося. О, я спеціально та про ззаді б нам щось посадити, да?
В людей, в людей такі забори з кактусів.
Караван.
Ніхто вже туди не пролізе через ці кактуси.
Да,
Е, дикі осли. От прямо при дорозі. Привіт! Я! Привіт, я!
Ослік.
Я хочу булочку. Маєте булочку? О, слухай, фламінго прямо біля дороги. Розове фламінго.
Розове фламінго. Дивіться, дивіться, розове фламінго.
Дикі кози.
Там Ігор має доїхати, так.
Дикі кози.
Ну, є це, е, а, порода не ламанча, та друга, знаєш, як називається?
Приїхали на Себастьян Біч. Соробон Біч. Софія! Вау! Ну що, беріть, займайте лежак.
Olivia, this is your
Лям сьогодні перший раз їде на механічній коробці передач. Дорога капець. Приїхали на туристичне місце, називається one thousand Steps. Це сходи прямо в океан. Це е, кораловий риф. Так утворився цей острів. Ось. Бачите, який тут е, пісок. А, такі з ракушки.
Може, він дракон?
Ей, what's up, Та мене знімай з ним.
Веркус мене.
Уся.
Так, ми знаходимося зараз на півночі острова. І спеціально взяли з собою маски, щоб подивитися на рибки. Кажуть, тут снорклінг найкраще. Зараз ми переїжджаємо а, з одного берега на другий берег. Це зараз десь приблизно середина озера. Ой, середина острова. А там вже видно океан з другої сторони. А це якесь село тут посередині. Якесь село, селище якесь посередині острова. Як виглядають домики в Бонейрі.
А фрукти ці, може побачимо якісь фрукти?
Це туристичне місце. Тут при бажанні кожен може поганяти на таких парусних машинках. Такі домики новесенькі. Я думаю, що то погрузка на корабль солі, там сіль видобувають. Оце бачите, вже дивися, то біле. На цих розових озерах добувають сіль. Це біле, це сіль. Ну як? Класно? Гарні рибки?
У цих домиках жили раби. Ну так непогано на березі моря. Зараз глянемо, які, наскільки вони великі. Да. Ну, повз- повздовж хіба можна лягти. Тут такий nice resort. Тут ми рентували машину. От в цьому Герц, оце наш офіс. Тут ми рентували машину. Заплатили п'ятдесят доларів за день. Як сьогоднішній день сподобався? Добре покупалися?